Валерій РОМАНЕНКО, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, доєднується до нашого етеру. Пане Валерію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Добрий день.
Добрий день. Найперше, хотілося б розпочати з того, що відбувається в Росії, саме з їхньої цивільної авіації, тому що останнім часом в Росії фіксують все більше випадків проблем серед цивільних повітряних суден. Вони то загоряються, то у них відмовляють двигуни, то фіксується несправність шасі. Про це пише Wall Street Journal. Журналісти зазначають, що Росія почала відві... відчувати вплив західних санкцій на власній цивільній авіації. Більш ніж дві третини бортів вироблено іноземними компаніями, включаючи Airbus і Boeing. Ну а через брак шасі і гальм Росія змушена відправляти літаки до Ірану для техобслуговування. Окрім цього, є проблеми з деталями для тренажерів, що може завадити Москві навчати нових пілотів. Скажіть, будь ласка, от Росія, коли ж тільки но санкції ввели, там перший рік, можна сказати, навіть перші півтора року після початку повномасштабного вторгнення, Росія намагалася приховувати всяко ці проблеми, які в них існують, казали, ні, нічого немає, ми впораємося без Заходу, без їхніх комплектуючих, ми, у нас є аналоги і все нормально, все працює. Зараз їм все менше вдається приховувати, тому що навіть в соцмережах з'являються відео і в засобах масової інформації про ті несправності, про які от ми читаємо, і зрозуміло, що це ще не весь перелік, бо є моменти, які там можна не зафіксувати, але пілотам це видно. Наскільки дійсно, на вашу думку, складна зараз ситуація із цивільною авіацією в Росії?
Ну, цивільна авіація, вона вже на грані, на грані літакопаду. От, тому що дійсно, по-перше, нестача запасних частин. Але як росіяни обходять цю ситуацію? А, наприклад, вони, ну, загальновідома канібалізація, да? Тобто знімають деталі з одних літаків, ставлять на інші літаки. От. Це ще більш-менший варіант. Гірше, коли вони починають виробляти деталі на три де принтерах, ну, щоб не возитися з там, обрахунками, там, не возитися з випробуванням. Подібну аналогічну деталь автоматично знімають розміри і повторюють у відповідному матеріалі. Да? Отакі вже несертифіковані деталі, це вже дуже небезпечно, бо там ще має бути відповідна термічна обробка цих деталей. Але загалом це такі проблеми, значить, в них взагалі проблеми російської авіації системні. Самі розумієте, що якщо ви вкрали в сусіда машину, то сусід не буде вам з власного гаража надавати там запаси запасних частин, да, підказувати, як краще вам водити цю машину, да, які там кращі режими, чи як взагалі з нею порпатися. Тому е, системи, системні проблеми такі, ви правильно сказали, запасні частини, далі несертифіковані центри обслуговування літаків. Тобто жоден серйозний аеропорт не прийме такий літак. І у росіян зараз стоїть флажок в ІКАО як країна, одна з трьох країн, а, значить, безпека якої, безпека повітряних перевезень яких знаходиться на наднизькому рівні.
А далі можна загалом проаналізувати основні проблеми російського парку російської авіації. Да? Почнемо, значить, <laughs> з добрих відомостей. В них відносно спокійний сегмент авіапарку – це літаки Airbus з європейськими двигунами С Ф М п'ятдесят шість. Чому? Бо їх можуть ремонтувати в Ірані і в Китаї. Хоча дуже довго, от один з літаків півроку ремонтували. От, дуже довго, ну і, скажімо так, не дуже якісно, з, там, з різними запчастинами. А є критичні сегменти. Це літаки Boeing і літаки ті самі Airbus, але вже з американськими двигунами Pratt Whitney. От. Тут, наприклад, третина парку а, най-, другої за розміром російської авіакомпанії С сім, вона Сибір називалася, третину парку виведена з експлуатації саме з цієї причини. Третій критичний сегмент – літаки Антонова і всі типи гелікоптерів. Чому? Всі двигуни до них вироблялися на Мотор Січі. А, літаки теж мають обслуговуватися і продовжувати їм а, терміни льотної придатності також має ну, державне підприємство «Антонов». Самі розумієте, ніхто цього робити не буде. А всі перевезення в складних районах – це саме на цих типах літаків. Ну і третій сегмент в них дуже складний – літаки власного виробництва. Це російський суперджет С С сто. Це взагалі рекордсмен. Я от досліджував ті матеріали, які виклав наш ГУР з перехоплення їхніх службових матеріалів, рапортів про авіаційні інциденти. Так інколи в деякі місяці він загалом кількість інцидентів з цих літаків дорівнювала всім іншим типам літаків разом узятим. Там двигуни, там шасі. Льотчик каже, що раніше да, загоряються двигуни. Чому? Льотчик каже, що раніше паливні фільтри до двигунів після відпрацювання строку викидалися, зараз промиваються, ставляться назад. Далі літаки нові випускаються з заводу, двигуни ставляться після капітального ремонту. Ну, проблем загалом купа. І те, що пишуть, що там на рік шістдесят-сімдесят інцидентів, я не згодний. Я особисто аналізував найскладніші інциденти, які кодуються, значить, кодом а, інцидент сто дев'яносто дев'ять, здається, він називається. Да? Це такий складний інцидент в повітрі або на злеті, посадці чи, чи руліжці. Да? Так там за два місяці така кількість інцидентів. Просто західні джерела, вони не мають повної інформації. Користуються тим, що було в соцмережах і на фахових сайтах.
Пане Валерію, напередодні президент Володимир Зеленський підписав указ і доручив створити окремий рід сил для безпілотників, так звані сили безпілотних систем. Вже читали ваш коментар, де ви кажете, що в принципі еф пі ві-дрони, вони ну, мали б так і лишитися в підрозділах сухопутних військ, а от всі в окремі сили безпілотників туди і, і, і інші літальні апарати, так би мовити, мали бути там. Поясніть, будь ласка, чому ви саме так вважаєте?
Ну, давайте проведемо аналогію. Да? А, значить, далекобійні зенітно-ракетні комплекси середньої дальності, вони підпорядковуються а, повітряним силам. Да? А маленькі самохідні комплекси і Пе Зе Ер Ка, переносні зенітно-ракетні комплекси, вони знаходяться просто в, як озброєння піхотних підрозділів. Піхотних, там, механізованих, бронетанкових підрозділів. Да? Аналогічно з дронами. Це, ну, якщо це еф пі ві-дрони і невеличкі розвідувальні дрони, ну, еф пі ві-дрони, зрозуміло, вони будуть знаходитися в піхотних підрозділах. Так буде там відділення, піхотному відділенні буде гранатометник, кулеметник і оператор еф пі ві-дрона, да? Або у взводі. Більші дрони там на рівні роти, ну, вони теж можуть знаходитися там окремий, окремий взвод Б П безпілотників. Або в складі батальйону, окремо там рота безпілотних засобів, розвідки, ураження там транспортних Б П Л А. Тобто все це має залишитися в структурних підрозділах сухопутних військ. А авіаційні підрозділи в нас практично, ну от коли були стрижі, да, ми стріляли там ними по російських, російських авіабазах. От, то тоді е, був, був сенс, щоб вони знаходились в підрозділах повітряних сил. А зараз в них завдання геть не пересікаються з завданнями повітряних сил. Тому є сенс створити для далекобійних дронів, створити, власне, свій рід військ, який би вирішував і нагальні питання, бо вони потребують і специфічної, специфічного озброєння, і геть специфічних розвідувальних даних, які не потрібні нашим ані сухопутним військам, ані повітряним силам. Тобто потрібні дані про місцезнаходження російських зенітно-ракетних комплексів, протиповітряної оборони і найважливіших об'єктів в глибині ворожої території, які можна отримати лише, ну, за допомогою супутникової розвідки від наших союзників, там, ну, і від агентурної розвідки. Тобто вони не пов'язані, оці потреби цього роду військ, вони не пов'язані з загальними потребами Збройних сил. От. І навіть завдання їх можуть бути, скажімо так, оперативно-тактичними, там знищення ворожих якихось логістичних центрів на відстані там триста-чотириста кілометрів. А за, за, ну, які, значить, там Ну, в період якихось ворожих наступів, якихось ворожих там наступів, да? Але загалом завдання теж автономні – знищення ворожої інфраструктури, ворожих виробничих об'єктів, ворожих якихось так терміналів, тобто важливих економічних об'єктів супротивника. Тобто, якщо різні задачі не співпадають загалом з задачами Збройних сил, то є сенс зробити, ну, загально там зброй, нормально, існуючих видів Збройних сил, там сухопутних військ, авіації, флоту, да, то є сенс виділити в окремий рід військ.
Пане Валерію, дуже дякуємо вам за те, що доєднались до нашого етеру.
Будь ласка.
Валерій РОМАНЕНКО, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був з нами на прямому зв'язку.